Друзі, давайте разом помолимося за перемогу України. Господи Боже, святий і праведний, ми молимо Тебе, щоб скінчилася війна у цьому році, і благословляємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті і пекла. Пошли ангелів своїх і дай нам перевагу на землі, на воді, в небі. Прояви себе, Бог. Нехай уся слава належить тільки Тобі, Боже. Заступись, звільни, врятуй дітей своїх від аду, від всіх сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісус, та пошли силу Духа Святого, щоб перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог наш. Амінь. І якщо ви, вам потрібна молитва чи допомога, напишіть мені. Приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже. Благослови вас Господь.